Ви на каналі HelVi, і сьогодні я буду знімати, як я буду збиратися до подруги на ночівлю, а точніше, як я там буду проводити час. Для початку нам треба зібрати рюкзак. Вона мене запросила на чотирнадцяту, а зараз тринадцята тридцять три. Так, я пізно збираюсь, тому краще мене запрошуйте зарані. Треба взяти он те чудо. Чудо-юдо, зі мною ти підеш? Давай! Іди. Не хочеш? Не подобається? Та ну тебе. Я беру ось такі дві заколочки. Я їх купила на аукціоні. Вони нам... А он ті кошти, до речі, пішли на зе ес у. Їх я кладу у маленьку кишеньку. Так, он там будуть усілякі прикраси і так далі. І не закриваючи її, я туди зараз докладу ось таку заколку. Вона з парні з Аліною. Також я взяла ось таке світло відбивний елемент, якщо ми будемо виходити, а на вулиці вже пізно. Все заради безпеки. Я маю ось такий гарненький брелочок, а також на зарядний шнур для того, щоб він не поламався. У мене, до речі, так ламався не один раз. Кладемо от сюди, у головну, у головний відділ. Далі кладемо табалапку. Он ту відому на увесь світ. Навушники, куди ж без них? Мій альбом. Цікаво, що я вам туди вже скачала. Він порожній. Тільки щось малювала. Кладу кубика Рубика. І знаєте цю кульку? Вона ще якийсь час була дуже трендова. Мишенька, ти точно зі мною поїхати не хочеш? Парфуми, які вона мені подарувала. Їх я покладу у ось цю малесеньку, оцей малесенький відділ. Також я вам туди покладу бальзам для губ і розчіску з дзеркальцем. Ось так можна робити з нею. Це як і антистрес, типу попит, сімпл дімпл, ви зрозуміли. А також я взяла ось таку ручку для того, щоб малювати або користуватися телефоном. Це навіть зручніше. Ось ось тут я кладу у головний відділ. Далі я беру ось таку підставку для телефону. Бо якщо ми будемо щось знімати За столом це незамінна річ. Далі ручка для камери і чехол. А далі напишіть у коментарях, хто нікуди не йде без своїх улюблених друзів. Далі я беру ось таку закладинку для книжки. До речі, я її також взяла. Оце книжка «Сім звичок високоефективних підлітків». Вона дуже корисна для підлітків. Я б не знаю, що я, чи я б взагалі завела друзів без неї. Далі беру для неї закладинку. Олівцем і фломастером. І куди ж без настолок? Це класно. Е, е.
А чого ти не хочеш дружити?
Всім привіт! І ми піднялися на Говерлу. Скажіть високо. Ми почали дивитися гру. Тому ми хочемо приготувати печиво. Зараз ми будемо готувати печиво і зараз будемо пробувати вирізати. Ми беремо дошку.
Пергамент е, зараз.
Так, Льош, пергамент.
HelVi. Це масло.
Дошку, пергамент і масло. Так, вже ніч, ми дуже довго гуляли.
Угу.
Май... Майже ніч, майже.
Це буде форма у нас кругла, в нас інших немає. Не знайшли.
Та.
І так.
А потім будемо пробувати вирізати, так?
Так, в мене голки є.
Не так. Ставимо каструлю. Це логічно.
Де цукор? Цукор.
Цукор дістаємо.
Цукор. Ой, мама його поповнила. Так, скільки будемо робити? На, на, на всіх нас? Чи то?
Я б зробила більше.
Ну, я візьму на троїх, на троїх, бо то там навряд чи скажу.
Я би зробила би тоді на шістьох.
Е, тоді, ну, давай ще тісто тоді зробимо.
Давай, я її тоді занесу. Бо що, якщо ми першу зламаємо і захочемо ще раз зіграти?
Цього я не можу.
Хоча коло це якось легко. Нібито, по ідеї, має бути легко.
Зменшимо цукор.
Я постійно буду мішати.
Мішай поки що тоді. Я додам води. Якось.
Ось так у нас вийшло. І робимо форми. Не занадто?
Занадто, в тому то і прикол, ми його не дорозтопили. Коротше, кидаємо все назад.
Підпишись, постав лайк і напиши коментар, чи ти готував таке печиво. А якщо ні, то обов'язково спробуй. І всім на добраніч!